Отримати теоретичні та практичні навички для започаткування власної справи. Незабаром в Івано-Франківську стартують підприємницькі курси для місцевої молоді. Навчання передбачає сім модулів та сімнадцять зустрічей із бізнес-експертами.
Теми будуть основи бізнесу, від ідеї до бізнес-плану, командна, організаційна структура та процеси в бізнесі, мистецтво управління фінансами, а також маркетинг та зовнішні комунікації, мистецтво продажів і юридичні аспекти бізнесу. Під час цього навчання будуть виступати як лектори і модератор буде вести. Крім того, будуть представлені і з бізнес-асоціації представники, і з університету короля Данила для того, щоб ми навчили молодь, як правильно організовувати бізнес, які є ризики, в чому вони проявляються, як можна створити свій власний бізнес.
Окрім теоретичних знань, курсанти матимуть можливість працевлаштуватися в одну із місцевих компаній, а також отримати грант на реалізацію власної бізнес-ідеї.
Студенти або навчаючіся, які будуть отримувати, по-перше, практичні знання, друге, це можливість працевлаштування на підприємства бізнес-асоціації за бажанням кращі студенти. Також закінчуються дані курси це проєктом своїм бізнес, бізнес-проєктом, на який ви також або зможуть отримати фінансування.
Курси «Бізнес-прогрів молоді ІФ» стартують у квітні. Організатори сподіваються охопити сто студентів віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.